День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю і родину.
Так шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала синь.
Я вишью сорочку кольорову й по білім світі гордо в ній піду.
В ній зустріну пору світанкову, й щастя світле я в ній знайду.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво?
В ній ходити модно, стильно та красиво.
Це мистецький витвір.
Це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло.
І чистий ранок в ніжному серпанку.
І те, як добре з мамою було.
На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ, мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці мав.
А українська вишиванка – диво. В ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши!
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
І моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх, немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.